Вітаю всіх, мої дорогенькі. Росія з третього по дев'яте березня двадцять п'ятого року. Покажіть мені головні події, які чекають Росію в цей період на цьому тижні з третього по дев'яте березня двадцять п'ятого року. Розмови і зустрічі з магами, з магами. А Росія мені ніколи як маг не випадає, це інші люди, це люди, які ними керують. Зустрічі з ними, улещення цих людей, підписання з ними якихось договорів або обіцянки підписати ці договори, бути надійним партнером, бути під одною кришею з ними, да, бути прямо от якийсь четверний союз, четверо людей радуються. Да? Дуже багато дипломатії, дуже багато. Росія теж буде метатися по всьому світу, з усіма домовлятися. Але те, що трапилося в овальному кабінеті на прошлій неділі, понімаєте, поламало всі плани не тільки у Росії, але у і інших чотирьох ігроків, з якими Росія хотіла домовитися. Смерть. Все потрібно переробляти, все перевернулося на сто вісімдесят градусів або перевернеться. У них там теж дуже великі зміни. Вони можуть змінювати закони для людей, можуть змінювати закони для мужчин. Мужчини, які були в розслабленому стані, можуть різко перестати бути в розслабленому стані в Росії. Що ще для Росії? Які головні події, які нам потрібно знати? Ну, вироботка нової стратегії війни. Як далі бути з цією війною? Що, куди її вести? Е, життя бабочки, яка отут рядишком літає, недовговічне, понімаєте? Те, що вони придумають, отакий от план новий, жезл, туз, да? А тут рядом бабочка літає, а вона живе там у нас. Якась три дня, якась сутки, якась, може, тиждень. Ну, у них все, у них все як завжди. Побідобєсія. Ми на коні, ми перемогли, ми переможемо, хоча перемога ця отака. Да? Сижу і плачу на березі моря. Але говорю про те, що це перемога. Вони в тупіки, вони теж в отчаянні. А покажіть мені, будь ласка, чого вони в тупіки і в отчаянні. Верховна Жриця, тайні перемовини з імператором, з головною людиною на планеті. Імператор в моєму розкладі це Зеленський. З Трампом. Трамп у мене король Пентаклій, який завжди про гроші.
Ах, вони надіються на нові перемовини. На нові перемовини між Трампом і Зеленським. Да? Вони мечтають, е, або буде це, да? Е, чого вони в тупике, вірніше, я спитала, чого у них отаке состояние тупика? Потому що не вийшло по-їхньому. Перемовини, тайні домовленості з е, і королем Пентаклі, з, з Трампом, да? Їм, я, я, їм, я вам казала, їм в Стамбулі не принесли теж бажаємого. Вони оттуда уїхали розстроєні навіки. Розстроєні навіки. І тут імператор Зеленський, а зараз він, кстати, як би вам странно не казалося, головна людина, від якої все залежить, да, воно, вони надіються на, на, на це, що це якось возобновиться, можливо, да, і що якось тайно ці, ці люди домовляться і дадуть їм якусь надію на майбутнє. Чогось для Росії. Договоренності Трампа і Зеленського теж дуже важливі. Теж дуже важливі, тому що те, що ці договоренності не вийшли, їх поставило теж в якийсь тупик. І вони надіються на тайні перемовини з Трампом, на якусь надію. Але по зірці це, знаєте, колись, можливо, збудеться. Ну, і для них дуже важливі гроші. Гроші і ресурси як від Зеленського або від його територій, так і від Трампа. Що ще важливо знати про Росію на цій неділі? Що ще буде в Росії? Іменно всередині Росії. Активний пошук нової країни, нового партнера. Вони його знайдуть, домовляться, і це принесе їм успіх, радість. Да? Це принесе їм отаку от у пентакль і туз кубків. Дуже багато надії, дуже багато грошей. І ці розмови йтимуть, і їх підтримуватиме якась країна по королеві Пентаклі, по королеві жезлов. Країна дуже хитра. Дуже хитра. Ця королева завжди діє тільки за себе. Да, але буде впечатлення, що люди цілуються в дьосна, у них все, ну, країни цілуються в дьосна, у них все прекрасно, якби не паж мечів, який говорить, всі за всіма наблюдають, всі всім брешуть, спецслужби працюють. Що там в кремлятнику, в самому кремлятнику, покажіть мені. Як поставити народ в стойло? Головна задача кремлятника зараз, що робити з народом? З біомасою російською, да? Як поставити народ в стойло? У мене таке ощущення, що вони можуть усилити призив, і багато мужчин попаде в залежність, да? Їх заберуть із сімей, і вони одягнуть військову форму. Ну, це їхній вибір. Грошей нет теж, і вони думають, де їх дістати.
Що ще в кремлятнику? Ну, у них важко, дуже важко. Як сходити на оцю гору важко, да? Выработка нової стратегії, нових думок, нових мислей на далеке-далеке майбутнє. Але це все йде дуже важко. Яку б ти ідею не придумав би, да? Який би ти меч, а меч – це думка, ідея, ти б не видвинув, на цю гору сходити все одно важко. Ілюзій багато. Багато ілюзій. Будуть закидати компроматами всі країни, не тільки Україну, всі. І свої народи, і Україну, і світ будуть говорити, ну, як завжди, нести ахінею. Да? Вони вже хороші, а українці фашисти. Е, ну, дьявол це, це саме правління Путіна, це та людина, яка називає себе Путіном. Дьявол – це брехня, обман, маніпуляція, ложь, війна і це Кремль. Так от Кремль буде розпространяти дезінформацію, визивати всіх на емоції, на негативні. А? На ходу щось змінювати. А і від якогось плана їм прийдеться відмовлятися. Від того союзу, від тих людей, від тих задумок, які були йому дорогі, які були вже вистроєні. Понімаєте, їм прийдеться відмовитися і шукати іншу дорогу. Е, дивлячись по цих картах, на якогось і в Кремлі може бути покушення. Може бути покушення, тому що це у нас уход чоловіка, внезапний, да, по дьяволу, по заговору, який дуже багато балакав. Підсумуйте мені для Рашки, підсумуйте мені неділя з третього по дев'яте березня для Рашки. Вона для них буде гарна чи погана? Ну, нейтральна, нейтральна, да? Те, що було, те є, те й буде. Нічого толком не міняється, а, а що їм це нравиться? Отшельник. Вони самі в собі там. Їм, вони зараз будуть думати, що робити внутрі країни, тому що отшельник завжди внутрі себе, всередину себе дивиться, да? Якщо якісь плани і будуть у них, вони про, вони про них не будуть розповідати, це раз. Друге, що робити своїм е, в країні, всередині країни. От, е, і третє, вони будуть наблюдати, виношувати нові плани, де взяти гроші, да, е, як, е, що зробити, як повернути ситуацію на свою пользу. По цих двох картах можу сказати, це карта колдуньї і карта отшельника, що можуть знову проводитися якісь такі відьмовські, шаманські <laughs> е, привичні для них е, маніпуляції, да? Щоб вони їм допомогли знайти вихід із ситуації. Ну, хай стараються. На нові перемовини між Трампом і Зеленським, да, вони мечтають, е, або буде це, да, е, чого вони в тупіки, вірніше, я спитала, чого у них отаке состояние тупіка.
Тому що не вийшло по їхньому. Перемовини, тайні домовленості з е, і королем Пентаклі, з, з Трампом, да? Їм, я, я, їм, я вам казала, їм в Стамбулі не принесли теж бажаємого. Вони оттуда уїхали розстроєні навіки. Розстроєні навіки. І тут імператор Зеленський, а зараз він, кстати, як би вам странно не казалося, головна людина, від якої все залежить, да? Воно, вони надіються на, на, на це, що це якось возобновиться, можливо, да? І що якось тайно ці, ці люди домовляться і дадуть їм якусь надію на майбутнє. Чогось для Росії. Договоренності Трампа і Зеленського теж дуже важливі. Теж дуже важливі, тому що те, що ці договоренності не вийшли, їх поставило теж в якийсь тупік. І вони надіються на тайні перемовини з Трампом, на якусь надію. Але по зірці це, знаєте, колись, можливо, збудеться. Ну, і для них дуже важливі гроші. Гроші і ресурси як від Зеленського або від його територій, так і від Трампа. Що ще важливо знати про Росію на цій неділі? Що ще буде в Росії? Іменно всередині Росії. Активний пошук нової країни, нового партнера. Вони його знайдуть, домовляться, і це принесе їм успіх, радість. Да? Це принесе їм отаку от у пентакль і туз кубків. Дуже багато надії, дуже багато грошей. І ці розмови йтимуть, і їх підтримуватиме якась країна по королеві Пентаклі, по королеві жезлов. Країна дуже хитра. Дуже хитра. Ця королева завжди діє тільки за себе. Да, але буде впечатлення, що люди цілуються в дьосна, у них все, ну, країни цілуються в дьосна, у них все прекрасно, якби не паж мечів, який говорить, всі за всіма наблюдають, всі всім брешуть, спецслужби працюють. Що там в кремлятнику, в самому кремлятнику, покажіть мені. Як поставити народ в стойло? Головна задача кремлятника зараз, що робити з народом? З біомасою російською, да? Як поставити народ в стойло? У мене таке ощущення, що вони можуть усилити призив, і багато мужчин попаде в залежність, да? Їх заберуть із сімей, і вони одягнуть військову форму. Ну, це їхній вибір. Грошей нет теж, і вони думають, де їх дістати.